Вітаю на каналі Української правди. Далі будемо говорити про Південний фронт, Кринки, острів Нестрига, місто Одеса, Крим та інше разом із начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Хотів би почати з загального питання. Вчора видання «Політіко» поширило інформацію, що Байден таємно дав Україні дозвіл на удари по території Росії з використанням американської зброї. Нібито йдеться про район Харківської області. Скажіть, якщо це правда, наскільки такий дозвіл необхідний Україні на півдні і чи дійсно ми таким чином виправили би ситуацію на краще?
Міжнародну політику коментувати не можу, але якщо брати, наприклад, гіпотетично таку саму ситуацію на півдні, то, в принципі, у нас ситуація інша. Ми все ж таки знаходимося не в прикордонній смузі, а фактично, як ви бачите, у нас за лінією фронту, на жаль, ще багато нашої тимчасово окупованої території. І вчорашня, наприклад, атака Збройних сил України по тій самій Керченській переправі – це теж територія України. І так само 12-мільна морська, 12 морських миль від узбережжя – це так само суверенна територія нашої країни. Тому, в принципі, в зоні ураження ворог здебільшого знаходиться якраз на нашій території, на нашому напрямку. Тому це для нас, звісно, не так актуально. Хоча, з іншого боку, звісно, це надає додаткові переваги, особливо якщо брати ворожу логістику, яка знаходиться ще на російській території. І так, тут вже питання до технічних характеристик озброєння, але поки що нам є куди працювати і по тимчасово окупованій території. На жаль.
Вчора Генштаб ввечері заявив, що сили оборони в ніч 30 травня успішно уразили ракетами ATACMS Керченську поромну переправу. А вранці вчора стало відомо, що ГУР пошкодив, атакував катери росіян в тимчасово окупованому Криму. Якою є загалом тенденція присутності навколо півострова сил оборони і що росіяни придумають, щоб запобігти таким атакам з нашого боку?
Є таке прислів'я в армії, що не вважається територія <clears throat> звільненою, допоки туди не ступить нога піхотинця. І в цьому є сенс насправді, тому що, незважаючи, наприклад, на наявність вогневого контролю, на наявність спроможностей, на відсутність в морі кораблів, наприклад, сказати, що мова йдеться про нашу безпосередню присутність на окупованих територіях, важко, тому що це трохи інше. Так, ці території можна буде казати про нашу присутність, коли ми нарешті зможемо вільно пересуватися по нашому Криму, наприклад. А що стосується присутності військової, ну, ви бачите, що ворог не те, що не почувається у безпеці, ворог вже почувається в небезпеці, нарешті. Вони зрозуміли, що, мабуть, навіть рештки флоту, які залишалися в Криму, треба звідти виводити. І після знищення циклону, малий ракетний корабель проекту «Каракурт», вони в результаті 6 одиниць таки вивели з Криму. Це мінні тральники, протимінні їх можна назвати ще. Це і ракетні катери, яких у них там два і залишалося. Здається, їх було всього три, але Івановець теж познайомився з чорноморськими бичками поближче трошки. Тому так, вони відчувають нашу військову присутність. І іноді це останнє, що вони відчувають. І так само Керченська переправа, вона є дуже важливою насправді. Тому що для багатьох, в принципі, виникало питання, як вони і далі можуть забезпечувати своє угрупування на півдні, а відповідь була проста. Місто вони фактично не використовують. Навіть надходила інформація, що вони цивільних вже на міст не пускають. Тобто, наприклад, після цієї атаки вони відправляли через Чонгар. Так само залізницю, яку вони рекламують, вони, звісно, ще не дотягнули до Криму, коли це буде незрозуміло. І залишається з таких більш-менш доступних і відносно дешевих та масових способів логістики – це пароми. Але, знов-таки, колись вони використовували навіть великі десантні кораблі в якості паромів, для того, щоб навіть цивільних перевозити. Тепер ця військова логістика їм недоступна, тому що ВДК кілька одиниць вони втратили. Після цього, як ви бачите, вони їх так само не використовують за нехай і непрямим призначенням. Але вони стали використовувати для цього пароми. І ми, в принципі, цю інформацію ніколи не озвучували. Але, тим не менш, можемо сказати, що так, вони використовували у зв'язку з тим, що інших способів у них не залишалося, паромну переправу для того, щоб так само доставляти і військові вантажі.
Вчора ви повідомляли, що на півдні спостерігається загострення на лінії бойового зіткнення. Біля яких населених пунктів найбільш гаряче зараз, якими силами та засобами росіяни атакують сьогодні?
<clears throat> Вони використовують в першу чергу атаки піхотні за підтримки бронетехніки, зазвичай це кілька одиниць, в тому числі танки. Артилерія працює, само собою, авіація. Вчора, наприклад, були каби, були некеровані авіаційні ракети. Тобто використовують різноманітні види авіаційної техніки, це як і штурмова авіація, наприклад, гелікоптери Су-25, які безпосередньо некерованими можуть бомбардувати, так і тактична ланка, це літаки різноманітних модифікацій Су, які скидають керовані авіаційні бомби, і кидають вони їх не тільки по позиціях, кидають вони їх і по населених пунктах, на жаль. І ця практика застосовується вже досить давно, і, звісно, від цього потерпає і мирне населення. Вчора так само на Херсонщині є загиблий 33-річний чоловік, на жаль. І, в принципі, зараз тенденція до загострення спостерігається на всьому Таврійському напрямку. Це і Оріхівський напрямок, і Херсонщина. На Кринки вчора було 14 спроб штурмів. Морпіхи тримаються, але тим не менш, звісно, це дуже важка робота, тому що населеного пункту фактично не існує. Не існує не тільки населеного пункту, не існує навіть тих будинків, тих залишків споруд, якими можна було, в принципі, користуватися. Тому там, звісно, тримати оборону вкрай важко. Але, тим не менш, морська піхота військово-морських сил продовжує це робити. Ситуація <clears throat> на Старомайорському, на населених пунктах, які так само знаходяться в цій смузі, це у нас Новоандріївка та Мала Токмачка. Там було по 3 спроби штурму. Загалом 9 вчора. Знов таки, ворог не досяг успіху, проте ситуація досить складна і не шкодують вони особового складу. 150 в день у них зазвичай втрати, кількість серед них загиблих коливається 30-50%. Чим вища інтенсивність, тим більша кількість у відсотковому відношенні саме загиблих, тобто до половини доходить. Особовий склад там дуже різноманітний, починаючи від мобілізованих громадян Російської Федерації, так званої, та тих, хто відбуває покарання, зеків так званих, і закінчуючи тим, кого вони примусово змушують йти за них воювати з тимчасово окупованих територій. Такі факти так само є. Тому, як ви бачите, намагаються вони загострити ситуацію. Я це пов'язую в першу чергу з тим, що Україна планує саміт миру, тому що це стала практика для росіян загострювати ситуацію на лінії фронту напередодні будь-яких мирних ініціатив. Це для них абсолютно нормальна практика. Можемо згадати Стамбул, коли в день перемовин зранку вони крилатою ракетою ударили по будівлі Миколаївської обласної адміністрації, коли загинуло 36 людей. Тому так, а тут їх навіть не запросили. То, відповідно, вони завжди намагаються таку геополітичну картинку створити, що з ними треба обов'язково теж рахуватися.
Але воно виглядає як істерика, якщо керуватися такою логікою, вашою логікою, тому що в практичній площині це загострення взагалі ніяк не впливає на саміт миру. Я так розумію, ані на Україну, ані на партнерів, яких ми хочемо залучити, країн-партнерів до цього саміту. Чи ви можете навести приклади, як саме вони змінюють ситуацію навколо саміту такими обстрілами і атакою?
Ну, Росія це взагалі така істерична баба, насправді. І ці прояви, вони якраз, от, знаєте, таке враження, що ми від них пішли, і вони намагаються, як ота навіжена жінка, там просто там побити посуд і дітей, і підпалити хату. Але, вибачте, нас там утримували теж проти нашої волі, почнемо з цього. І Україна, відновивши свою незалежність, звісно, зробила боляче Російській імперії, яка без України не існує. А імперія, вона завжди залишається імперією. Неважливо, як вона називається, чи це царат, і це Російська імперія, чи це Радянська імперія, чи це так звана Російська Федерація, яка теж є імперією. Скільки там, 130 поневолених народів загальної кількості. Тому так, кожного разу, зазвичай, коли є якісь перемовини з їхньою участю, це обов'язково загострення. Іловайськ був, наприклад, таким самим варіантом. І це робилося саме для того, щоб посилити свою перемовну позицію, диктувати свої умови. А коли, вибачте, їх взагалі проігнорували, то, звісно, це вже істерика. І так вони сподіваються, що це якось буде впливати на рішення, які будуть прийматися і ухвалюватися, тому що завжди лунають якісь голоси щодо того, що давайте не будемо провокувати ескалацію. Ну, тобто, звісно, є деякі особистості, які з якихось різних мотивів можуть закликати домовлятися з агресором, ну, або це меркантильні інтереси, або це просто незнання банально історії світової. По-іншому це пояснити неможливо.
Пане Дмитре, хотілося б повернутися до лінії фронту. Ви кажете, що прилітають каби, в тому числі і по цивільних. Ми спостерігали, як після посилення обстрілів Харківщині, Сумщини, там почалися евакуаційні заходи в населених пунктах. Чи відбуваються якісь евакуаційні заходи на півдні? Чи всі, хто могли, вже евакуювалися ще 22-го року? Чи все ж таки хтось продовжує виїжджати? Чи влада, можливо, намагається людей вивезти? Чи є необхідність вивозити зараз?
Цей процес організовано на державному рівні, він відбувається постійно, можливість виїхати є постійно, і зазвичай в зведенні я бачу ці цифри.
Насправді ніколи не питали в етері, от ви перші, хто спитали щодо евакуації. І так, ці процеси тривають. Іноді буває, що вивозять достатньо багато людей, іноді буває, що за добу ніхто не виїжджає. Але так, влада і місцева, і на державному рівні опікуються цим питанням. І цей процес триває, так.
Розкажіть, що в районі острова Нестрига, нібито вчора поновився штурм. Що, власне, відбувається? Чому не дає спокою росіянам цей острів і що навколо нього зараз?
Ну, це правобережжя, фактично, Нестрига. І, звісно, ворог намагається покращити своє тактичне положення, там, наблизитися до наших позицій, до деокупованої території, там Велетенське і Кизомис, два населених пункти навпроти. І, звісно, <clears throat> з тієї самої Нестриги набагато легше буде їх обстрілювати з міномету, запускати FPV-дрони, от, і так далі. От. Ну і окрім того, звісно, вони хочуть теж умовно мати плацдарм на іншому березі. Хоча, звісно, це плацдармом назвати не можна, бо це острів. І там після нього ще є кілька водних перешкод. Але там високий очерет, вони взагалі там всі ці острови схожі один на одного, <clears throat> і там завжди, особливо в такий сезон, є де сховатися. Там і взимку, в принципі, є де сховатися. Вони, коли заходять на такі локації, вони там залишають одразу схорони з запасами, зі зброєю, ну, туди ще треба дістатися. Минулі штурми, <clears throat> коли це було позаминулого тижня, вони взагалі були феєричні. І ви бачили, мабуть, відео Мадяра, як вони чудово там проїхалися на катері. І насправді багато чого не потрапляє в об'єктив. Але там бойова робота триває, не можемо продемонструвати ці кадри, як вони там загоряють на пляжі, на Нестризі, але загоряють вони там вже там засмагають, перепрошую.
Угу.
От, досить давно і виглядають вони досить не дуже. От. Тому що так само не шкодують вони свого особового складу і, чесно, от у мене як у військового виникає багато питань, яка їхня мотивація. Тому що адекватно її назвати важко. От. У нас мотивація зрозуміла, ми свій дім захищаємо. Що спонукає цих людей сідати в катер і нестися на інший берег, де на них чекає лише смерть? Ну от, і причому, що досвіду вже багато з цього приводу. І смертників таких було багато. І якщо там в пішій атаці там ще якось можна десь теоретично сховатися, у тебе хоча б є там можливість по землі твердій відійти назад, то тут варіантів нема. Вода холодна, спорядження важке, все прострілюється, це відкрита вода, і там без варіантів. Але все одно щось їх спонукає це робити. Ну, це національна риса, суїцидальність, схоже, все ж таки є однією з основних складових загадочної руської душі, як її іноді на Заході називають.
Нерозгаданий. Угу.
Але її розгадують тут, на території України зараз, тут ту душу загадочну.
Її тут розмотують, а не розгадують.
Во. Наостанок спитаю вас про Одесу. Дуже багато останнім часом польот ракети. Ну, там моніторингові канали, телеграм-канали повідомляють, балістика з Криму, а потім затишшя, немає звітів, чи щось впало, чи вдалося збити. Власне, чим зараз атакують, наскільки інтенсивно атакують росіяни Одесу, чи вдається збивати і загалом ситуацію в місті поясніть.
Знов таки, не все так насправді просто, як хотілося б нашим ворогам, тому що кожне застосування – це цілий процес. Якщо брати калібри, ну, треба вийти в море. Ефективність калібрів вже недостатньо висока. Остання атака 4 з 4 збито. Фактично вони їх застосовують зараз, таке враження, лише для комбінованих атак, щоб перевантажити ППО.
Угу.
Беремо ОТРК, знов таки, враховуючи, що з великою долею вірогідності вони заїжджають з материка в Крим для того, щоб відпрацювати, а потім його полишають. Тому що це теж така система досить немала і досить складно сховати. Хоча, звісно, вона мобільна. І навіть якщо вона не прихована, десь пересувається, ну, навестися в реал-таймі на неї досить важко. Для цього треба, там, щоб авіація панувала в повітрі, як мінімум. Наша. Тому так, там, загнати ОТРК, зробити пуск. Нещодавно, позавчора, здається, вони застосовували так само «Іскандер-М». Це ціла процедура. Ракета дорога і дефіцитна. Далі Бал-Бастіон, ці протикорабельні комплекси, які вони застосовують в режимі «Земля-Земля», вони теж мобільні, так, але вони ж теж не нескінченні. І, звісно, коли вони знаходять якусь ціль, то вони цю операцію проводять. Коли вони не бачать якихось оперативних цілей, вони починають відпрацьовувати планові цілі. Наприклад, там військові частини, які з радянських часів ще знаходилися на мапі. Іноді у них явно не вистачає там даних, і вони просто б'ють навмання. Але зазвичай вони використовують, коли бачать доцільність і коли мають можливість. Коли вони її не можуть, вони <laughs> не застосовують, звісно. Якби у них було більше цих ракет, якби було більше можливостей, звісно, я думаю, що ми б набагато частіше чули ці прильоти. Але їхні спроможності, звісно, дещо вже не такі, як на початку повномасштабного вторгнення, тому що не розраховували вони на такий довгий період застосування. Незважаючи на те, що промисловість там працює, звісно, з розмахом на повну, не навіть більше, ніж на повну.
На повну. Угу.
І незважаючи на те, що вони там якось долають ці проблеми з забороною постачання, з санкціями, але знов таки, все одно це впливає насправді на кількість продукції і на якість.
Пане Дмитре, дякую вам. Дякую за розмову. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був моїм співрозмовником. А ми далі будемо говорити не лише про південь, а й про північ, і про захід, і про схід, про загалом ситуацію на фронті. Аби не пропустити, підпишіться на канал Української правди в YouTube і підтримайте мене і моїх колег у клубі читачів та глядачів Української правди. Там є можливість донатити, там є пряма комунікація з редакцією нашого видання. А ми ж віддячимо вам завжди і новинами, і аналітикою, і репортажами, і розслідуваннями.